Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». В області різко почала збільшуватись захворюваність на коронавірус. Тому сьогоднішній випуск присвячено симптомам та профілактиці коронавіруса. Основні симптоми віруса схожі із симптомами ГРВІ. Людина відчуває слабкість, підвищення температури тіла, кашель, біль у м'язах, ломоту в тілі, закладений ніс, біль у горлі, ускладнене дихання. При перших ознаках хвороби негайно зверніться до сімейного лікаря. Основні шляхи передачі віруса – це контактний та повітряно-крапельний. Людина може заразитися ковід дев'ятнадцять від інших людей, які мають вірус, вдихаючи дрібні крапельки рідини від людей, які кашляють або чхають, або через дотик до забруднених поверхнь. А зараз увага! Щоб запобігти захворюванню на коронавірус, використовуйте наступні поради. Перше. Частіше мийте руки з милом або користуйтеся дезінфекційним засобом, який містить спирт. Далі, дотримуйтесь фізичної дистанції півтора метри. Використовуйте правильно медичну маску, прикриваючи ніс і рот. Не забувайте про кашльовий етикет. Використовуйте серветку або згин ліктя. Регулярно провітрюйте приміщення, дезінфіктуйте поверхні. Дотримуйтесь самоізоляції, якщо захворіли. Не торкайтесь обличчя брудними руками. І головне, вчасно вакцинуйтеся, щоб запобігти важкому перебігу хвороби. На сьогодні все. До побачення, будьте здорові!